Вітаю вас! Слава Україні! Слава нації! Роблю розклад. Чи вартує робити задумане? Мені написала коліжанка в приваті WhatsApp і написала мені: Руслана, зроби, ще 2 дні тому написала мені, зроби розклад, чи варто робити задумане. Я не знаю, може, вона вже зробила то задумане. <laughs> Я ж 2 дні чекала, щоб зробити розклад. Я не мала коли, щоб чекала, щоб зробити розклад. Ну, теж мені коліжанка є. Все, зараз роблю, добре? Вибирайте свою позицію, три варіанти вибирайте.
Перший варіант.
Так, перший варіант, дивіться. Починаємо ми з карти негативної. А чому негативна? То є карта апатії, то є я скучаю, то є я розчарована або розчарований, мене не тягне на подвиги, не хочу ніяких авантур, я не маю сили і взагалі мені важко жити. Тобто я не маю ніякої енергії, я батарейка, яка не має енергії. Так? І вам розігнатися до результату трошки важко, тому що от слухайте, що я про вас говорю. На сьогоднішній день ви не маєте сили робити то, що ви там собі задумали. Але по імператриці тут дуже шкода, що не маєте сили то робити, тому що ви по імператриці можете дійсно розростися, процвітати. Тобто ріст, коли ми починаємо, імператриця — то родючість, карта родючості, коли ми починаємо, кладемо в землю насіння і пізніше проростає плід. Так? Тому вам, навіть якщо дуже малесенька ідея, навіть якщо маленькими кроками кожен день, навіть якщо сьогодні зробив то, завтра щось інше, навіть якщо немає зовсім грошей, але маленький внесок я відкладаю гроші або вкладаю в ту роботу, вона окупиться. То буде хороший початок. Пізніше, на рахунок допомоги оточуючих, на рахунок того, як люди будуть до вас дивитися. Люди на вас будуть дивитися і не будуть розуміти, що ви хочете, куди ви йдете, на що вам взагалі то. Розраховуйте тільки на свої сили. Буде важко, треба буде працювати дуже багато. Не то, що люди вам будуть заважати, ні, вони не будуть заважати, але вони будуть думати, ти собі то придумала, ти собі то роби далі. Ти хотів того ровера, ти і крути педалі. <laughs> Розумієте? Вони вам не будуть заважати, але і допомагати вам не будуть. Це дійсно буде на ваші сили. Результат буде швидкий і результат буде досить-досить позитивний. То є позитивна карта, то є хороший результат, воно, крім того, проходиться гладко, по швидкості, по позитивних енергіях. Тобто результат роботи задуманого буде. Я потім питаюся, і пізніше питаюся, тут порада для вас є, але тут ще питаюся, уточніть мені вісімку жезлів, і мені падає десятка пентаклів. Тут безумовно, бачите, труд, праця, союз, тобто робочі стосунки. Тут точно, точно буде результат, тому що ваш труд і вся ваша праця, і ваші старання, вони будуть винагороджені. У вас буде, окрім того, що достаток в сім'ї, там, де ви є, в сім'ї, в родині, де ви будете робити свої Заощадження, так? Там буде ще й духовне процвітання, там буде спокій на душі, там буде успіх, і крім того буде зачіпка на майбутнє, тобто то буде процвітання майбутнього. То хороший є задум, не знаю, що там собі придумали, але то є хороший задум. Вам треба не слухати якихось наставників, не слухати якихось порад чужих, ви знаєте самі, як треба, і обов'язково треба зібрати інформацію. Ну, наразі ви повинні зібрати інформацію і перечекати. Я не знаю, чому мені чогось так йде, що від 3 тижнів до 4 тижнів вам треба перечекати. Не сьогодні то робити, то задумане, а до місяця часу, розумієте? Збирай інформацію, відкладай гроші, не давай собі лишніх запитань, роби все правильно, але ну, не, трошки треба перечекати. Тому що можуть бути якісь неприємності у вас, ну, якщо ви зараз зразу почнете, от ви сьогодні підете і почнете, так? Ще сьогодні ні, ще не час. Ну, до місяця часу, я думаю, після місяця часу можна починати. Так, точно, бачите, ну все, я хотіла перевірити, чи я вам говорю правду, інформацію правдиву, просто щоб ви не чекали дурно. <laughs> Ні, якщо я сказала, от якщо мені зразу йде інформація, йде, кажу вам, до місяця часу, 3 тижні, місяць часу треба почекати, пізніше все піде люкс. Я вам бажаю всього найкращого, хороших успіхів і хорошого процвітання, благословенного достатку. Другий варіант. Другий варіант, дивіться, починається все з любові. Тобто, що це означає? Ну, так як мені тут виходить імператор, може бути любов, звичайно, але ми думаємо про задумане, якщо то є справа, чи то є любов, мене не цікавить. Те, про що ви загадали, воно вам приносить багато гармонії, воно вам приносить радості багато, воно вам приносить спокою душі. Я займаюся тим з задоволенням. Тому вам би йти і робити те, що ви там собі задумали, навіть не питати в карт, як воно піде і чи вартує то робити. Але нам блокує дорога, дивіться, лицар мечів. Бачите, вони на рівних, тому що тут лицар і тут. Але чомусь той лицар, ви собі думаєте, що він може вас заблокувати. А вам треба так зробити, щоб вам пройти крізь нього. То інколи навіть крізь цемент проходить квітка, да? Чому так є? Ну, то така квітка сильна, чи то розламався цемент? Розламався цемент. Так само і ви. Вам треба розламати ті всі обставини. То можуть бути негативні обставини, як атмосфера в хаті холодна, та погода в домі, як і воєнний стан, тобто те, що робиться зараз в Україні, як і настрій ваш. Тобто ви можете бути за межами України, але ви можете не мати сили, не мати бажання, тому що на вас може мати вплив та ситуація. Тобто є якісь обставини, виною яких є отой неспокій. Так? Тому що вам здається, що зараз світ навколо вас не дає вам нічого зробити благополучно. От такі можуть бути різні обставини, а може бути ще навіть і агресія, ну, в залежності від того, на що ми дивимося, чи ви в хаті, чи ви в Україні, чи ви на війні, чи ви де б ви не були. Та карта, вона є основна, яка нам всю картину перетворює у печальну. Її треба просто відсунути, розумієте? Дивіться, навколо вас є люди, які так само, вони не дуже є радісні, вони не є, вони не надихають, вони тримаються за своє. Якщо то є люди, з ким ви хочете почати бізнес, вони не будуть вам допомагати, вони будуть скупі, вони не захочуть нічого давати вам. То є вигідні люди, які жадні. Якщо ми дивимося на любов, так само то є люди, які не дають тепла, не дають любові, не дають ніжності, не проявляють першими кроки. Тому від тих людей так само я йду з тою любов'ю, я йду робити те, що я люблю, але я так само на людей не дивлюся і не маю ніякої надії і опори, бо вони мені не допоможуть. В кінцевому результаті я приходжу до імператора. Імператор – то є прекрасна карта, то є фундамент. Тобто все те, що ви будете робити, все те вам зробиться і закріпиться міцним фундаментом, розумієте? Тобто, я вам можу сказати, що те, що ви задумали, то є правильна дорога, і ви можете всім через час, коли пройде трошечки часу, ви можете всім доказати, які ви були праві, і як ви правильно зробили, і добре, що ви вибрали ту реалізацію, і я проявила свої таланти, я проявив або проявила свої здібності. Ті люди можуть, ще одне, можете, якщо ви щось, хтось вам щось обіцяє, вам не треба вірити. Тобто, наприклад, людина скаже, я тобі щось там продам, та? І людина пізніше, ви будете чекати, ви домовитесь, а людина потім просто злиється і не буде тієї людини. Так само і купити, я щось там куплю, от я точно приїду, так, і все буде нормально. В останній момент вони відмовляться, тому не розраховувати ні на кого, тільки на себе. Ну, все одно, якщо ви будете працювати, у вас приходить прекрасний результат, тому що тут мені показують так само, не сварися з ніким, не йди на конфлікт, не йди на агресію, не застосовуй свою силу, а застосовуй свій талант, застосовуй красу, якщо ви щось робите руками, та? Застосовуй так, ніби ти проходиш екзамен, і дуже велику увагу приділяй деталям. Зроби свій продукт, і в кінцевому результаті, навіть якщо обставини не зміняться, навіть якщо залишаться ті обставини навколо вас, все одно у вас буде прояснення ідеї, і ви будете знати, що далі робити. По-любому тут треба виходити з аркану повішений і робити те, що ви хочете робити. Мені чогось так йде, що то буде якийсь продукт, зроблений вашими руками, або все-таки куплю і перепродам. Ну 10% на любов дивилися, там йти до якоїсь жінки, миритися або щось. Ні, тут людина сама має в собі багато краси, таланту, вона повинна просто подолати обставини і почати робити те, що вона хоче робити, не слухаючи негативу, не слухаючи порад, не слухаючи нікого, все одно вам ніхто нічого не зможе допомогти, а хіба що будуть вставляти колеса в колеса палки, бо пообіцяє одне, а пізніше скаже, а хіба я тобі щось обіцяла, або хіба я тобі щось обіцяв, розумієте? Тому ви виходите з статусу кво, статус-кво може тривати аж до... Тут жінка наставилась з любов'ю. Статус-кво може тримати аж до 7 місяців і 7 тижнів, тому Треба робити, тут треба робити, тут буде прояснення ідеї. Бачите, тут і крапки над «і», або товар якийсь ви зробили, або якийсь бізнес запустили, якусь роботу, якусь поїздку. По крайній мірі, ви будете знати, куди рухатись далі. Прояснення ситуації точно буде на 100%. Дивіться, якщо ви маєте йти до жінки, <clears throat> вона мені наставилася. Дивіться, бачите, вона до вас повернена. <laughs> То для тих 10%, хто загадав любов. Йдемо на третій варіант. Так, давайте так. Ну, насамперед хочу вам сказати, що ви бачите, скільки карт. Та карта, та карта, та карта, та карта і та карта. Карти, які не йдуть вперед. Тобто то є блок, то є чекання, то є я маю надію на природу, я маю надію на небо, але воно мені не піде. Я бачу вас, що ви хочете то почати. Ви собі думаєте, я вже маю щось подібне, і разом з тим то було би люкс, бо воно так якби одне до другого пасувало. Тобто ви думаєте про якусь ситуацію, яку ви вже на сьогодні маєте більш-менш одного типу, і ви хотіли б поєднати з тим типом, розумієте? І ви впевнені, переконані, що той результат він принесе вам благополуччя, можливо, навіть славу, можливо, навіть, ну, одним словом, принесе вам люкс, принесе вам найкращу карту з колоди, так? То ви так думаєте, але подивіться, є обставини, які кажуть вам зараз так само не часто, так само є війна, воєнні дії, конфлікти, агресія, любі обставини, які блокують вас. В кінцевому результаті ви приходите до того, що ви маєте небажання, оточуючи те, що ви будете робити, то результат не оточуючи. Те, що ви будете робити, вони будуть сприймати якось агресивно, якось конфліктно, якось не захочуть, щоб ви то робили. Я не знаю чому, я не знаю, що ви задумали. Але факт того, що те, що ви маєте той запал, і те, що ви переконані в результаті, так не буде. Буде навпаки, буде двійка жезлів. А двійка жезлів то все-таки є нейтралітет, то є я розчарований, то є якісь пусті мої бажання, мої нездійснені мрії, я думаю далі, чому воно не йде, розумієте? Воно не йде, тут нема результату. Коли я думаю уточнити, що не означає, що означає, не означає дев'ятка мечів, а означає четвірка мечів, все одно. То є так само нема результату. Чому нема результату? Тому що було здійснено те, що ви хочете, не в той момент, коли потрібно. Розумієте? Тому так само, то не час, то треба почекати, нема чого плакати, нема чого думати, нема чого картати себе, то просто не час. І дивіться, так само тут я питаюся на результат, що брати до уваги, а що не брати до уваги.
Не брати до уваги, що ви ну, не думайте, що ви будете мати якийсь заробіток. Бачите, то є, я тримайся за те, що ти маєш, не бігай дурно по кругу, все одно будеш мати тільки те, що ти маєш. Розумієте? Тому, щоб я бачила тут результат, ні. На дні колоди немає результату, не дій, сам себе сковуй, не дій. Ну, я бачу, що вам не треба того робити, тому що то буде просто, якщо ви хочете просто нейтралітет мати, якщо ви будете просто то робити з любов'ю, наприклад, ви є волонтер, і ви хочете почати якусь справу, і вас не цікавить, що скажуть, то чи вас не цікавить ні їхні дякую, нічого, ви, ні результат ніякий, ні гроші, вас просто цікавить Божа ласка, та робіть. Розумієте, якщо ви хочете робити щось таке, що ви робите просто, коли говорять, я буду то робити навіть коли мені не будуть платити. От якщо то просто таке, що ви будете робити, навіть вам не будуть платити, і ви не чекаєте на ніякий результат, ні на ніяку підтримку, то, звичайно, робіть. І навіть як ви почнете робити, то пам'ятайте, що результат не буде зразу, вам треба буде дуже покірно і терпеливо чекати, поки той результат проросте. І спираючись на долю, спираючись на перспективу, на майбутнє, на небо. Розумієте? Тому сказати, що я тут бачу якісь дії, щоб ви робили, що воно піде класно, ні. Я бачу, що ви набагато більше переоцінюєте, ви собі думаєте, що воно буде доповненням до чогось головного, що вже ви маєте. Воно не буде доповненням, воно вас хіба більше якось так потягне вниз, бо ви собі будете думати, стільки старався або старалася, стільки робила, можливо, навіть ви будете ментально думати над тією проблемою, ідеєю, можливо, вам треба дуже багато думати, шукати інформації, а в кінцевому результаті вчитися, можливо, а в кінцевому результаті воно нікуди не приведе. Ну, то я не знаю, то хіба дуже-дуже-дуже сильно любиш, і навіть якщо, отак як я люблю співати, та? І от, наприклад, я буду співати, співати, і навіть якщо не буде нікого, а тільки одна людина в залі і не будуть мені платити, я все одно буду співати. Ну, наприклад, я вам кажу, так само ви, якщо ви хочете просто заради себе робити, то робіть. Але якщо ви хочете результат, то не час, то не з тими людьми, то не сьогодні, і, ну, почекайте тоді. Або навіть якщо ви зробите, то знаєте, що треба буде дуже довго чекати. Ну, то все одно йде глобальне, бачите, йде, або щось ви хотіли за якийсь сайт, сіто, та? Сайт, або влог, або щось з людьми, контакти глобальні. Так само то є радість, то є дружба, то є контакти, то є збір урожаю разом. А можливо, ви думали робити з кимось якусь спілку, таку бізнесну. Я не знаю, одним словом, коротше, я би казала не робити. Але то ви, я не то, що вам не кажу не робити, я вам кажу, ви робіть як хочете, я вам кажу просто, який варіант може бути. Ну от я вам ще раз кажу, ні. Я би казала не робити, <laughs> але я вам кажу, робіть як хочете, я би для себе не робила. Але вам кажу, робіть як хочете.